Ах, що може бути прекрасніше для дослідження безмежного космічного простору? Літачки! Усім привіт! Сьогодні ми будуємо пропелерний двигун у грі, яка є симулятором космічних польотів. Навіщо вам це? А я не знаю, ви ж самі клікнули на це відео, вам видніше. Поїхали! Значить, зараз наш найкращий пілот Джеб пояснить, як працюють в цій грі пропелери. Взагалі-то в цій грі технічно немає пропелерних двигунів і пропелерів, але якщо ви купите D L C, звісно, вони у вас будуть, або скачаєте моди. Але ми не шукаємо найпростішого шляху, ми любимо страждати. Я тут побудував штукенцію, яка нам пояснить, як ми будемо сьогодні працювати з двигунами. Поки що це схоже на дивний гелікоптер. І так, це і є дивний гелікоптер. Оці штуки, які називаються на англійському Small Inline Reaction Wheel. Я без поняття, як це на українську мову перекладається. Оці штуки дозволяють нам крутитися. Не питайте як, я не знаю, чесно, це научна магія. Крила створюють підйомну силу. Ну, це, власне, те, чим крила зазвичай займаються, створюють підйомну силу. Наша задача — розкрутити їх і піднятися в повітря. Але ось ми крутимось, нажимаючи кнопку Є, а нічого не відбувається. А чому? Бо якщо ми нажмемо еф дванадцять і включимо показ аеродинамічних сил, то ми побачимо, що в нас вони нічого не генерують, тому що вони під прямим кутом. Але якщо ми їх випустимо трохи на кнопку Deploy, і вони змінять свій кут відносно землі, ми побачимо, що вони стали під себе загрібати повітря і створювати трохи підйомної сили. І якщо ми почнемо крутити швидше і швидше, то підйомної сили стане більше, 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 о ні, Джеб полетів кудись. І ми полетимо як гелікоптер на стероїдах уверх. Ви не переживайте за Джеба, він космонавт і він натренований виживати в таких умовах. Так, Джеб? Якщо він улибається, значить все добре. І отак, власне, ми будемо створювати двигуни по такому принципу. Ну, в двигуні, звісно, не буде Джеба. Так, тепер якось би цю штуку посадити, Джеб. Зачекай, Джеб, зачекай, Джеб, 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 Джеб. Ой. Так, тепер почнемо з будування. Почати я планую з пустого фюзеляжа, який буде якби корпусом для нашого двигуна. Взагалі, кому не цікаво дивитися, як я будую сам двигун, і кому цікаво подивитися на апарати, які я буду з ним робити, літаки і гелікоптери, можете перемотати на отакий от тайм-код. <clears throat> А ми продовжуємо будувати. Так, у нас є фюзеляж, який буде корпусом для нашого двигуна. Далі нам потрібно... Е, зроблю отак. Я візьму цю штучку Clamp- Clampotron Junior. І я його підставлю ось сюди.
Я його переверну потім. Це для того, щоб стикувати між собою е, двигун. Для того, щоб я його міг від е, основного апарата відділити, я зроблю такий стиковочний порт ось сюди. Ну, приблизно так, хай він буде. Так, потім підженемо по пропорціям. Далі нам потрібно куча оцих inline reaction wheels, щоб це не було всередині. Обережно треба, щоб на оце. Я поставлю заглушку, щоб я случайно до цього от кружка не присоединив його, до цього от зеленого кружка. І воно в мене не злипся двигун. Беремо інструмент Move і включаємо Toggle Snap, щоб це не значило. І зажимаємо Shift і робимо один приг ось назад. Беремо наступну детальку, приг назад. Уплотняємо. Робимо плотніше між собою. І ось у нас ще появилась третя частина фюзеляжу пуста. Тобто у нас тут влізає ще багато. Окей, ну здається, цього вже буде більше, ніж досить. Отаку от велику штуку. Взагалі, ідею цього двигуна я піддивився у якогось чувака в стімі. Но вона мені дуже сподобалася. Окей. Ми беремо оцей стейпутник і беремо якісь дві малесенькі штуковини желізні. Ми беремо Cubic Octagonal Strut, значить, і до нього присобачимо оцей стейпутник в оцей фюзеляж. І за допомогою цього у нас не буде все колихатися там, де воно не должно колихатись, там, де воно не повинно колихатись. Окей, важливо його зробити по центру. Здається, ідеально по центру. Тепер ми його вставляємо ось сюди всередину. Ось якось так. Тут не принципово, щоб було прям сильно досконало. Тепер я хочу зробити так само стейпутник, тільки ось тут, спереду, щоб у нас було дві штуки. Взагалі я думав зробити його дуже довгим із двох фюзеляжів, але я не впевнений, чи це спрацює. Експериментувати я не в натхненні зараз. Ну, здається, що рівно. І основна робоча частина двигуна, здається, майже готова. Тепер ми підганяємо по розміру, но не зовсім, але не зовсім впритик, щоб був невеличкий зазорчик. Але не можна його присобачувати до цього от колеса, бо це, це зламає весь двигун, воно просто вилетить <laughs> вперед. Важливо зробити це якось по-іншому. Не, не присобачувати саме до цієї частини, яка буде обертатися. Я роблю ось так. Це не зовсім, звісно, красиво, але це працює і, і добре. Отаку зроблю штучку. І от до неї я прикріплю. Залишаємо невеличкі зазори, але не сильно великі. Ось. А, ледь не забув, тормози, куди? Е, електро, електроенергія. Вона закінчиться тут приблизно за п'ять мілісекунд.
А отак, якщо ми зробимо, візьмемо оці і зробимо, е, наприклад, отак я їх ставлю, так вони не, не такі нестабільні. Їх як-небудь всередину утрамбовуємо, все не сильно. Для лопатей я використовую, як і чувак, в якого я це, цю ідею позичив в стімі, я використовую, я використовую отакі от маленькі елевони. Шість штучок. Чудово. А тепер нам, нам треба їх зробити приблизно під кутом в сорок п'ять градусів. Я роблю просто так. Раз. Два. Здається, приблизно отак воно працює. Ось так, пропелер один. Зберігаю launch. Для того, щоб він запустився, бачите, він зараз не працює. Робимо тут відстиковку і переключаємося на наш двигун. І ось він чудово працює і генерує просто... Зробимо deploy і зробимо... О, отак він генерує дуже багато підйомної сили. Так, я тут зарані підготував уже з цим двигуном один гелікоптер, який ви бачили на початку відео. І зараз наш найсміливіший пілот Джеб Керман вам покаже, як потрібно літати на гелікоптерах. У нього є два гвинта, які крутяться в протилежних напрямках, що його стабілізує. Добре, Джеб. Давай ти зараз покажеш, як працювати з цими двигунами насправді. Ми відстиковуємо один двигун і відстиковуємо двигун два. Для того, щоб ми, вони працювали постійно, я зажимаю Alt і зажимаю Q. І вони розкручуються, ось бачите, у мене повзе зліва знизу штучка і тормози не так швидко. Ось так. І він крутиться сам. Тепер я в протилежну сторону розкручую оцей верхній двигун. А оцей двигун. О, ми летимо уже якось. Джеб, тобі подобається? Я не знаю. Він не реагує на мої... на мене. О, ні. Він летить дуже нестабільно, але летить, в принципі. І мені не подобається, як наскільки він нестабільно летить. Але, в принципі, як для апарата, для альфа-тесту, в принципі, дуже добре. В принципі, в принципі, в принципі. Джеб зараз буде катастрофа. Джеб вилазь звідси. Джеб виліз, молодець. О, ні. Ф. Ми встигли. Ай-яй, добре, що ти був в шоломі, Джеб. Носіть шоломи завжди. Йо-майо, що там за... Джеба чуть не прибила бочка. Ну і ось є такий другий апарат, який я зробив давним-давно, але він є одним з моїх улюблених, тому що це літачок. Окей, ми набираємо швидкість сорок метрів в секунду, відриваємося від землі і вибираємо шасі. Або шасі. Як правильно, шасі або шасі. І ми летимо. Дуже добре летимо. Як бачите, пропелерні двигуни в Kerbal Space Program не такі вже і слабкі. Ось ми прилетаємо біля цеху вертикальної збірки.
Також ми пролітаємо над нашим, е, над нашою будівлею адміністрації. Швидкість він розвиває досить непогано, да. Коротше, Джебу все подобається. Я бачу, як він либиться, значить все добре. Я легенько заходжу на посадку з вимкненим двигуном. Сподіваюся, що нічого мені не завадить. Є. Ура! Ой, Джеб не взірвався на цей раз, а в нього дуже потужні гальма. Ну що ж, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо це так, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. І до нових зустрічей.